Опа! Ой, я якийсь дурний чи що? Вау, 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 вау! А якщо хочеш попасти до нас на мотосходку та бути в курсі всіх мотоподій, підписуйся на DragMotoChg. Там ти будеш не лише в курсі всіх мотоподій, а й побачиш цікаві тести та огляди мототехніки, зможеш взяти участь у різних розіграшах та івентах і ще багато чого цікавого. Що відбувається тут?
Що відбувається? Що не бачите, що відбувається, що? Серйозно, реально, виглядає потужно. Такі наклеєчки теж серйозні. Гарно виглядає, реально. Дізельний Урал, дізельний. Я бачу 50 кубів якийсь такий двохтактний стоїть, теж Suzuki чи що то хуй. Honda Dio, да?
Також доступний мотосервіс, який вам завжди допоможе з ремонтом вашої техніки. Підписуйся та приєднуйся до великої мотосім'ї. Всі посилання на інстаграм та інші соцмережі є в описі. Також скануй QR-код, який зараз бачиш на екрані. А я вам бажаю приємного перегляду цього відео. Ого! Що, пацани, їдемо на мотосходку. Гонки будуть, думаю. Там вже всі поїхали. Казали пацани, що туди мусора поїхали. Цей мотоцикл зараз без номерів. Ну хоч вже в шоломі водій. Зараз будемо, коротше, бачити, що буде.
Здоров.
О, вже в струю.
Здоров.
<laughs>
Так, а що побили? Крім фари.
Красив, зеркала, того поцарапали.
Що ти вже скайбайк приложив кудись? Клюв на стяжках.
А, блядь. Це, кстати, походу вже не я, типу, блядь.
Там буде різні ціни від.
Я клеєм ззаді, стяжками спереді.
Може навіть і є. Там є стої.
В тебе, кстати, ідею взяв.
<laughs> У мене там і кльопки, і бляха, і стяжки, все що було.
Що там тільки в тебе нема?
Да. Ну вже крило я просто поміняв. І що? Після Геона Скрамблера. Ліпше.
Тяга є, крейсера нема.
Ну, дивись, на Геоні було 6 передач, тут 5.
Да, бля, оце галяк. Або бензин.
Та ні, Геон зламався, який бензин? Стопудов зламався. Немає іскри?
У мене є отака свічка. То від Ліфана у нас сюди підійде мотоциклетна.
І ключик зразу треба.
Добре, зараз підведу.
Це тепер в стоці такий вихлоп на них?
Да?
Нічого собі, прикольний. Додає стілька. Сидіння змінилось. Прикольно. Але кові ліпше. Все зібрав, нормально?
Що ти суетиш, а?
Чуєш? Зуби нахуй.
900... 919 кубів. Полетів.
Що це за мотик? <laughs>
Та МТ, ні?
Це ДМТ, це не МТ.
О ні, не МТ.
То дизельний.
Тут не опозитний.
Це дизельний, так? Дизельний, поняв? <laughs> Він солярку не п'є, він нюхає.
Ніфіга.
<laughs> Паливо не п'є, нюхає, поняв? <laughs>
Офігеть.
А вилка це від М72.
Але це Дніпро?
Що?
Ні.
Як він називається?
Це...
Урал. Це Урал.
Урал?
І це стандартний в нього движок?
Офігеть.
Ні, це від мотоблока.
А дивись, як гарно його допасували сюди.
Від мотоблока? Офігеть. Турнаут зробиш? Кайфи.
Хорнет гребе. <laughs> Звісно, не Хорнет Дакар, але нормально.
Ліфани за старт включив. Можна ліфаном стати, правда, попробувати з ними?
Да. То він якийсь йокнутий. Мені цей.
Я їбав. Я би з ним не їхав.
Ну нафіг. <laughs> Мені страшно стало просто, офігеть. Я в шоці.
Ти поняв, мене тупо, блядь, піднімає, нахуй, і пізда, я не можу нічого зробити, поняв?
Я бачу, прям дьорнуло.
Я ще не привик до нього, він тупо, блядь, поняв, піднімає і пізда, я не можу, нахуй. Прикинь? На катанні похуй, вона важка, поняв, легенько сіпуху дав і пізда, тут їбать тупо на підйом, нахуй, і все. А ну, зараз ще раз попробую.
Скільки тут кубів?
Ще раз? Давай ще раз.
750.
Станьте ще раз, я поїду.
750. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І що, скільки він їде?
Без свідоме дитина.
<laughs> А зараз скільки їхав?
220.
А катнеш?
Ти вмерти хочеш? <laughs>
Мені похуй, я застрахований.
Ой, бляха, ну нафіг. О, це апарат! А все! Резина вмерла. <laughs>
О, бля.
Вона прям на задній рветься. Але туди, якщо більше на швидкість зірку поставити. Але 750-ка, вона прям не сильно відстає від, скільки там, типа літр, 919 кубів. Ну не сильно відстає, прям капець, кайф. О, це треба з тим дідом заїхати. <laughs> Ой, блін. От з ним можна заїхати, я на форті, він на цьому. Думаю, в принципі, на рівні поїдемо.
Бля, я перший раз в житті проїхав 200 км на годину, це просто.
Блін. Дід кайфує. О, до нас приїхав, точно будемо ганятися.
Бляха, там майже рівно їдуть. Капець. Тільки пульсар коштує в рази дорожче, блін. <laughs> Ліфан топ. Скутера, скутерески, блін, вони летять. Вообще. Вау! Давай! <laughs> Я давно такого не бачив. Ну це щось таке на рівні скутерів, тільки трохи ліпше їде. Так смішно, як вони лягають, ніби 300 їдуть. Прикол. Полетів! Вообще, нормально полетів. Скайбайк дьорнув. <laughs> Блін, ну мотор скайбайку прям такий нормальний. Ух, смерть. Опа. Бля, класно шурує, мені цікаво, це він типа з цепою. Ой, тобто він тормозом працює чи ні?
Це непогано, правда?
Ти дурний, блядь.
А ти тормозом підпрацьовуєш чи ти тупо газком?
Виведи собі ручку одну таку, типа, на тормоз на
Капець.
Я не знаю.
ручний, блядь. Чуєш? Де тому типові позич свічку, блядь?
Дай ти долбою.
Що?
Так, новий Shineray, старий Geon X-Road. Це цікаво. Ну, Shineray має дьорнути. Хоч Shineray стартанув гірше, але вирівнявся. Ну і їдуть вони, блін, одинаково зараз. От блін. Геон топ. <laughs> Оба, оба, оце топ. Це люкс. Блін, в мене шансів нема, в мене зараз. Я, коротше, колесо спиці трохи підрівняв, але, блін, там, коротше, отак от я підрівняв, щоб не було бовтання. Але зробилося трохи яйцо, блін. І тепер він їде не сотку, а 115. <laughs> Коротше, три колеса задні просто офігенно зробити. Я хочу прям в цьому питанні розібратися, щоб самому нормально зробити це, а не комусь давати. І коротше, буду летіти 200 з рівним колесом. І той, і той вроді як без балансвалу. Ну, скайбайк гребе. Ну, але в нього, кажу, зірки. На швидкість більше. Але він все одно із низів гребе, капець. Все, улетів.
Там резина зарішала.
Бензина?
Резина.
А, резина. Резина, до речі, теж.
Вона хорошо зарішала, був би скайбайк на цьому, на такій самій дорозі, то цей.
Ну там мотор, я не знаю, він поставив зірки на швидкість і все одно там підрив на скайбайку все одно зберігся нормальний.
То він дуже легесенький.
Ну чисто заднім тормозити це, звісно, ужас.
Це смерть.
І пятно дуже мале контакту, я не знаю, він перекачав колесо чи що. Типа 6 тисяч пробіг?
Та то пиздец.
Хто його скручував? <laughs>
Ну, то мені хтось скрутив.
Це ж капець старий мотик.
Ну, 14 рік вроді. 14.
Да. А мотор нічого не міняли?
Мотор, ні, мотор ще рідний.
Мотор якийсь такий не затертий дуже, блін.
Ну, типа та.
Ну ти, по суті, той Шинерай трохи затупив, але тебе догнав. І ви якось одинаково їхали вроді.
Шинерай? Я його по максималці беру, ми їдемо в пол, і я його, типа, доганяю, обганяю. Він на ривку, типа, далі по оборотах він бере, а по максималці я його обганяю.
Та блін, той двигун якийсь виглядає таким, як зараз ставлять.
Як новий. Та він.
169-й.
То як новий хоч провода.
Блін, такий двигун стояв вже на новіших.
Ну.
Що вони стільки років двигун не міняли?
Та.
Мені здається, що двигун тут не рідний.
Ні, рідний, ти в інтернеті подивись. Рідний.
Ну що, в цьому Шинераї 172-й, там він так не сильно втік. Якщо я тебе до сотки не візьму, то я тебе вже і не візьму. <laughs> Мені от головне до сотки, бо далі я так собі їду. Блін, стрьомнувато прям чуть-чуть. Полетів кудись, капець, офігеть! Пацани, Форте грибе. 166-й двигун. Тобто це не повноцінна 250-ка, там повноцінна. У мене колесо таке, типу, <laughs> нерівне. Тобто це впливає прям нормально на динаміку. І, по-моєму, я його навіть до фініша взяв, блін, не знаю, бо фініш там стерся вже. Офігеть, я довольний! І я стартанув погано, бо я довго на сцепі ще тримав. Блін, прикольно. Вау! А! Ну його нафіг з тими зірками на швидкість. Блін, безсмисленно з ним їхати. О! Давай на форте заїдемо.
Ти мене візьмеш?
А?
Ти мене візьмеш?
Я думаю, да, пацани казали, що тут штанговий двигун, він типа гірше їде.
Так, він реально, він плавний пиздець.
Так, новий форте проти старого.
Давай ходу попробуй.
Другої!
Да.
Давай! Блін, я не знаю, типу, якось так прикольно когось обганяти.
Да, старенький форте бере.
Форте топ. Ух, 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 пульсар полетів. Блін, звісно, кажу, радість така, типу, капець, але по суті, що тут, ну, типу, пофіг, але радості додає, блін. Давай заїдемо.
Я мотор положив.
То він тому димить?
Ні, тільки він димів, коли в отечку давав, диви зараз.
Перегрів чи що? Він і спереді. А їде нормально?
Так собі. Робить добре рівно, але херово заводить. Так.
Геончик вже вилікувався, камеру, ой, акумулятор міняв. Коротше, походу він його перегрів, бо він вже не димить. Але якщо він далі буде, щось буде не так, то, коротше, поршнева полетить. Їй і так недобре. Вау! Боком. Вау! Ой-ой-ой, чуть не вмер. Вау, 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 вау! Вау! А тут можна, до речі, тренуватись їздити. Ей. Капець, класна площадка, я кайфую. Тут якісь можна круті відоси знімати. Коротше, пацки, такий відос, гонок небагато було, там ті всі поїхали кудись дуже далеко, я типа... Мені не цікаво по асфальту кудись далеко їхати, тому даю боком отут. Воу! На накачаних колесах, блін. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Чуть не вмазався.
Вау! Офігеть! Він класно їде, ну. Офігеть! Як він його так задирає на ходу? Красавчик!
Віска пружини, типа його нажав і він типа. Ото може через то він стає.
Я ще на такому не їздив. Офігеть. Прикол. Він просто в тебе пригає, тому на заднє стає сходу.
Але вилка, я не знаю, вона не така.
Офігеть. Блін, працює дивно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ти гониш? Я встав на заднє, мене зразу пружина підкинула, я... Ой. Та на ньому дуже страшно, і мене серце стало. Ой. Я просто на задньому, і мене пружина просто розкидає. Та це дуже страшно, задня Як ти їдеш?
А я типу привик.
Я не розумію, як ти його сходу дьоргаєш, тебе спина ще здорова?
В мене?
Чи тебе вже там все в грижах?
Та ні, вночі спати вже тяжко.
Що-що?
<laughs> Вночі спати тяжко.
Да? Це можна спину зламати тупо, ти гониш.
Ну да як. Ну та, тут, блядь, трохи.
Куда так дьоргати?
Ну на ньому, короче, як їдеш навіть по лісі, короче, на півгодини хребта хватає. Спина далі не витримує.
Тут... Я не знаю, на ньому страшно їхати з таким амортом. Вперше на такому апараті, блін. Ой, мене серце так схватило. Офігеть. Виглядає дуже ефектно, коли він сходив рве, ніби він професіонал, капець. <laughs> Хорош. Може він просто важчий від мене, йому легше на ходу задерти, я не знаю. Я просто спину зірву на ходу дьоргати його. <laughs> Він вже обісрав. Коли ноги злітають, це все.
Це саме очко. Що таке?
Ти вже наклав штани? Коли...
Я наклав, то було чуть-чуть.
<laughs> Чуть не перекинувся, в нього вже ноги злетіли.
Не цей.
<laughs> Коли ноги злітають, то вже все. Дали газу і проїхали. Капець вітер дує з нього. <laughs> Та там вода. О, доска є. Ой-ой-ой. О, о, ой! Ой, я... Ой-ой-ой. О, зараз буде цікаво. Капець, вигріб. Я чуть не влетів просто туди. Я хотів ногу виставити, я не попав по тому трапові. Ой-ой-ой, це було небезпечно. Максимально галімо я зробив, але вижив, то вже добре. Ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой. Вау! Вау! О, а я в штанах, мені... Ой, мені люкс. Оце цікаво! Треба було там. Ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! <laughs> Ой, я зазняв. Я зазняв! Я вже думав, треба було туди їхати. Оце мені подобається, я б тут зараз помучився.
Ти бачиш, як я маю силу?
Ви добре, що втримали, блін, він від вас вискользнув. Офігеть. Отам класна канавка, по ній би. Все, ендуро, пацани, ура, ендуро, ура, мучимося. Ура! Ура! Ура, я щасливий! Ми мучимось. Звісно, не так сильно, але я радий. <laughs> Ура! Ой-ой-ой. Газ! Капець, як форти гриби каміння. Я дивлюсь на заднє колесо, там так просто летить. Каміння просто. На першій передачі форти тяги має до фіа. Треба було на другій їхати, щоб так не кидало. Так, поїзда вроді не їздять. Коротше, поїхали по коліях. Колії, до речі, тут невисокі. Блін. Газу! Ой-ой-ой, перший раз я таке ісполняю. О, кайф.
<laughs> По будь-яких шортах кайфи. <laughs> Як це смішно. <laughs> Капець. Ой-ой-ой, я тут старі оті шпали. Ой-ой-ой, як трясе. О! У мене колеса накачані, йо-моє. Я надіюсь, не попробиваю колеса, до речі. О, привіт.
Контент, ні?
Направо руль, отак, да. Все.
Що?
Маєте два віника. Офігеть. Я їду сидячи. Ай-яй-яй-яй. Газу! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, дурний чи що? Ой-ой-ой. Вау! Мене аж приборка трясеться.
Чуть-чуть. Тітка показує, що ви вар'яти.
Зараз я номер загубив майже. Йо-моє.
Ним, наприклад, по дорозі праві, рівні, не цікаво. Я тільки що їхав в таких лабазях, в будяках, в шортах, ноги тримав на баку, відко їхав. Це що є цікаво таким мотоциклом робити.
Кать.
Де дороги нема, там він має їхати.
Коротше, я думаю, що це всі пригоди. Коротше, дякую вам за перегляд, ставте лайк, я не знаю, скільки разів вже закінчується відео.